Українець відзначився голом-шедевром у матчі європейського чемпіонату. Загадкова реакція на гру Артема Довбика від екс-зірки Роми та Серії А. Який гравець з У П Л зацікавив відомий європейський топ-клуб. Несподівана нова команда Романа Яремчука, а також невтішне рішення Челсі щодо майбутнього Михайла Мудрика. Та як легенда Серії А та Мілану оцінив гру футболіста збірної України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Відбулися перші матчі однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. Головною сенсацією серед них став розгром мадридського Реала Арсеналом. На жаль, жоден представник України у цій зустрічі так і не зіграв. Андрій Лунін продовжує перебувати у лазареті, а Олександр Зінченко вже традиційно просидів увесь матч на лаві запасних. Зазначимо, що завдяки цьому результату А П Л отримала гарантовану п'яту путівку у наступний розіграш Ліги чемпіонів. Наразі ці позиції у турнірній таблиці займають Ліверпуль, Арсенал, Ноттінгем, Челсі та Ньюкасл. Але існують варіанти, згідно з якими Англія може отримати до семи представників на наступний сезон. Щоправда, це більше виглядає красиво на папері, адже для цього Лігу Європи має виграти або Манчестер Юнайтед, або Тоттенгем, а Лігу чемпіонів Астон Вілла. Ще один цікавий інсайт на фоні цього матчу – призначення нового тренера Реала. Як повідомили одразу кілька інсайдерів, днями Вершкові та Хабі Алонсо поставили підписи під контрактом на наступний сезон. Тому не виключено, що у разі вильоту від Арсеналу про співпрацю буде оголошено достроково. Також відзначу гол та два асисти від Рафіньї у грі з Боруссією. Таким чином, бразилець повторив клубний рекорд Ліонеля Мессі, набравши дев'ятнадцять результативних дій за сезон у Лізі чемпіонів. Попереду лише Кріштіану Роналду та його двадцять два бали за системою гол плюс пас у сезоні тринадцять чотирнадцять. В Італії не минає кількох днів без обговорень гри Артема Довбика. Цього разу своїми думками поділився екс-форвард Роми Мауріціо Йоріо. Цифри Довбика говорять самі за себе, це беззаперечно. Але я бачу його прямолінійним. З тією фізичною формою, яку він має, він повинен допомагати команді просуватися в атаці набагато активніше. Як це зараз робить Лукаку в Наполі. Артем намагається це робити, але видно, що це вимушено і негармонійно, бо його змушує це робити Раньєрі. А у Довбика дещо інші характеристики. Його потрібно постійно обслуговувати у штрафному майданчику.
Коли немає Дібали, йому одразу складно, він отримує менше м'ячів, а від нього очікують більшого саме у великих матчах. Те саме стосується і Пелегріні та Соуле, сказав Йоріо в коментарі La Gazzetta dello Sport. Ну а поки Артем став найкращим гравцем березня у серії А. Голосування проходило на платформі E A Sport, яка вже підготувала для нашого земляка спеціальну картку у грі футбольного симулятора. У березні Довбик провів за Рому чотири матчі і став справжнім героєм Риму, забивши три вирішальні м'ячі, які принесли команді дев'ять очок. За неофіційною інформацією з Челсі з'явилася тривожна новина. Михайло Мудрик начебто провалив пробу Б на допінг. Журналісти вже дізналися, що скаути синіх отримали завдання знайти нового вінгера до літа. Навіть якщо українця залишать на контракті, у Челсі не вірять, що він зможе повернутися хоча б на свій попередній рівень, який, відверто кажучи, і так не був надто задовільним. Також клуб наразі веде перемовини з УЄФА, аби уникнути серйозних санкцій за порушення правил фінансового ферплею. ЗМІ повідомляють, що, ймовірно, лондонці зможуть обійтися без трансферного бану, сплативши десять мільйонів євро штрафу. У своєму восьмому поспіль матчі за молодіжку Байєра забиває Артем Степанов. Цього разу на рахунку українця дубль. Особливо яскравим виявився другий гол. Загалом у цьому сезоні в Артема двадцять чотири гольові дії у двадцяти восьми матчах.
Für die Werkself, ich hab's doch gesagt, den darfst du keine Sekunde aus den Augen lassen. Und hier macht er sein. Und jetzt hat Leverkusen richtig Bock, noch einen nachzulegen. Kister bringt den Ball rein und das ist der drei zu eins Treffer. Richtig gut gemacht von der Werkself. Dieser Mann ist einfach ein Ausnahmetalent. Sondersgleichen und ein unfassbar cooler Hund. Wir sehen es.
Назарій Русін отримав порцію компліментів від легендарного Дженнаро Гаттузо. Це сталося після матчу Хайдука, у якому їхній клуб здобув мінімальну перемогу та наблизився до першого чемпіонського титулу за двадцять років. У цьому матчі українець відіграв шістдесят хвилин. Русін дуже добре працює на команду. Він гарно пресингує та звільняє нас від тиску суперника. Пресинг моїх гравців у першому таймі був хорошим. А за другий тайм я трохи злий, бо ми перестали грати. Але ми витримали і здобули важливі три очки, а це ключова перемога для нас, сказав Гаттузо в інтерв'ю.
Наполі та Шахтар ведуть перемовини не лише щодо Георгія Судакова. Клубні інсайдери пишуть, що італійці також розглядають варіант із Кевіном, який якісно проявив себе в окремих матчах Ліги чемпіонів. Більше того, вже відомо, що Наполі готовий запропонувати за бразильця двадцять п'ять мільйонів євро. Але у Шахтарі вважають, що Кевін має значно більший потенціал, і його майбутня вартість може бути суттєво вищою. У цьому сезоні в півзахисника двадцять шість матчів, шість голів та три асисти. Отримані кошти гірники могли б використати на придбання Романа Яремчука. Про це вже пишуть у грецькій пресі. Щоправда, наскільки мені відомо, Шахтар має дещо іншу стратегію розвитку. І гравці на кшталт Яремчука не входять до планів клубу на майбутнє. Правильною відповіддю під минулим відео був Мартін Едегор. Саме норвежець грав в своїй кар'єрі за Реал Мадрид, Ередивізії, Реал Сосьєдад та Арсенал. Ну а цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.